Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про солодку і водночас гидку пригоду під назвою Blood in Chocolate для настільної рольової гри Lamentations of the Flame Princess. тисяча шістсот сімнадцятий рік. Єдине, про що думає кожна дворянка та аристократка в Європі, це шоколад. Сам акт вживання цих рідкісних ласощів приносить стільки задоволення, що шоколад став ціннішим за чай, спеції та навіть алкоголь. І уся ця насолода походить з одного місця – фабрики Люсії де Кастільйо на півночі Фрісландії. Бізнесвумен Люсія тримає Європу за яйця, і дехто готовий щедро заплатити за секрет її успіху. Але фабрика Люсії не така, якою здається. Жахіття та жорстокість, що існують у її стінах, не піддаються самій уяві. Ніхто ніколи не заходить всередину. І ніхто ніколи не виходить. Blood in Chocolate або Кров у шоколаді – це психосексуальна, я це не вигадав, так пише сам автор, пригода для ролівки Lamentations of the Flame Princess, в якій персонажі будуть супротивитись не лише ворогам, але й солодким спокусам. Пригода написана автором К'єль Шеньє та втілена в життя завдяки яскравим ілюстраціям легендарного Джейсона Бредлі Томпсона. Коротко про сюжет пригоди. Обережно, шоколадні спойлери.
Обережно, шоколадні спойлери.
Кров у шоколаді – це трешова і горорна версія роману «Чарлі та шоколадна фабрика». Цукрові хвороби, залежності від солодких речовин, пігмеї-канібали та кривавий шоколадний бізнес Європи сімнадцятого століття. Якщо вам цієї зачіпки недостатньо, щоб зупинити ролик і провести цю пригоду або дати її своєму майстру, я та Віллі Вонка у вас сильно розчарувались. В найкращих традиціях принцески цей модуль виконує роль пригоди ситуації. Немає чіткого сценарію та послідовності сюжетних подій, лише локація, персонажі гравців та вороги, які стануть на їхньому шляху. Пригода запакована контентом під саму кришечку. У нас є чітке розуміння передісторії, звідки взялося шоколадне дерево. Пігмеї, сама фабрика і злодійка пригоди Люсія де Кастільйо. Жили були собі туземці, їли плоди какаового дерева і не тужили. Прийшло декілька шаманів з іншого племені і загинули під час сутички. Їхня магічна кров наситила дерево і перетворила його у щось інше, щось химерне. Туземці деградували купу років, поки не прийшла конкістадорка Люсія де Кастільйо і не вивезла їх дерево разом з племенем. Тепер у неї під рукою є фабрика по виробництву найсмачнішого шоколаду в Європі. Є чудовий вступ і приклади зачіпок для пригоди. Багато конкурентів Люсії хочуть заволодіти її секретами успіху, тому багаті дворяни наймають наших героїв з метою здобути зразок какао-бобів, шоколадного сиропу, копії або оригінал рецепту Люсії, а також мапу фабрики та зразки інгредієнтів. Це по факту пригода пограбування. Є завдання, є локація.
Фабрика описана прекрасно. Купа локацій, усі достатньо тематичні. Є різні види сутичок від вартових та божевільних пігмеїв до полонених фабрики та інших нещасних жертв. Є різні пастки, які так і хочуть заразити персонажів дуже дивними хворобами. Як вам хвороба ламкого горла, яка на другій стадії заповнює горло персонажа карамелізованим цукром, тому і персонаж, і гравець не можуть говорити вголос без отримання пошкоджень. Є класно описані головні дієві особи. І опис пігмеїв, і вартових, і декілька неігрових персонажів в'язнів. Сама Люсія де Кастільо пророблена якісно. Характеристики, тактики, поведінка, навіть слабкості. Автор прямо каже: Люсія – лиходійка. Нею не керує якась зловісна сила, вона не агент якоїсь зловіснішої сили, вона не поранена душа, яка діє з благородними намірами. І вона не збочена, бо є продуктом свого часу. Вона зла бізнесвумен. От і все. Окрему увагу заслуговує дизайн. Книга виглядає крутезно, усі малюнки одночасно милі і моторошні, фантастичні і правдоподібні. Художник влучно задав атмосферу візуалом. Ну і звісно, не можу не звернути увагу на додаткові матеріали і якість самої книги. Кожний розділ має свою кольорову гаму, таблички, чітко виділені на сторінці. Приємно, що мапа кожної окремої локації знаходиться на сторінці з описом, але прикро, що немає позначень номерів сусідніх локацій, ну, щоб зрозуміти, куди що веде. Окрема подяка автору за додатки в кінці книги. І чорно-біла мапа, яку можна роздрукувати і порізати на кімнатки, і суперлаконічний список усіх локацій на одній сторінці, і перелік усіх блоків характеристик та навіть спеціальні трекери кількості живих пігмеїв. І один лише погляд на легендарний стиль мап Джейсона Бредлі Томпсона взагалі заворожує. Якщо ви раніше такі мапи не бачили, раджу завітати на його сайт. Шедеври художньої творчості. Є навіть перелік кінцівок, залежить від того, як закінчиться пригода. І окремо автор навіть порахував, якщо гравці зможуть захопити цю фабрику і керувати нею, який можливий прибуток вона може вам приносити. Дуже класна штука. Висновок. Blood in Chocolate – еталонний приклад пригоди для принцески. Є чітке розуміння, хто головні персонажі, у чому суть локації, є передісторія, цікаві механіки загрози, прекрасний дизайн і верстка книги та творча свобода гравців виконувати це завдання так, як вони того забажають. Тож, рекомендую і вам ознайомитися з пригодою Blood in Chocolate для настільної рольової гри Lamentations of the Flame Princess. Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською.
А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!